Они проводили всю жизнь, никто не занял. Ну, на вы не должно идти на последний план, оно сейчас не надо. Это не первый вопрос на повестке дня. Так уже ж перейменували. І перейменували, до речі, не так, як громада сказала. У нас були публічні слухання. Треба делами займатися. А потім само по себе йде. Смотриш вот эти шоу. вроде всі такі грамотні, а що на самом деле такой Ну ніхто. Ну ви ж самі сказали, що это шоу, це развлекательно. Там же нічого не рішавало. Ні, так виступають, ти каждый так говорить, що так. Все, вийшов туди, так піздействує. А як ви хотіли, щоб було? Ну, щоб порядок був, щоб, наприклад, якщо б сказав, то сказав. А що потрібно робити, щоб був порядок у нас? <кій> І хто це має робити? Ну от допустим, я скільки смотрів, мене родня в этом, в Білорусі, вологомили. А вот Лукашенко, приїжджає так, почему місяць назад був, сказав, ти вот сделаєш, а ти не зробив. Так, пішов вон сразу же. Говорить, пішов вон ти давай становись і делай як коло. Ну у нас теж приїжджає міська влада контролювати, як роботи всі ці робляться. Ну, ну і місяць проходить, другий, і п'ятий, і все, і рік проходить і нічого не делає. От моментом надо. Ну що, в нас ось в районі, ось, о, вже другий раз дорогу латками асфальтували. Ну так ладно. Ну що, це ж робота. А хто буде вищати через місяць латками? Вот эти латки потом... Ну весною робили латками, вот ти знову недавно робила. Липозав... Ну когда в прошлом ле позам за году, вот здесь на этом на інтернаті, вот туда, поворот. Ти сразу подав, ти возле рынка. Такой дождь ведет где-то в конец августа, там за 2-3 дня до 1 сентября. И выходим с одним дедом. ты, мать на мать, ты что делаешь, куда в дождь ложишь? А что нельзя, когда подсохнет? Ну, типа того, что он говорит, слушай, дед, 55-ю школу, тут какая-то это, ну, 1 сентября там, или, ну да, на 1 сентября там открыть, а там какая-то верхушка приезжает, сказали, что он здесь был. То есть вот это вот на два дня, а остальное типа, не чешет потом. Я знаю, я цегок сделал, я кигок сделал, я кенкегок сделал, потому что я в то время как раз в карьере работал. Я а що там було, розкажіть? Готові ну, списки вже були робочі, підписані на Порошенка все до свидання, а те, що ми вкидали у ящик, його й близько там немає, то йому хліб. За цього Порошенка як голосував такий, та такий дядь, та такий. Що ми добилися? Що він нам? Добре, а вілку дав 500 гривень. Що ви добились? Ну, хоч 500 і тут. У нас садик погиб, вже, мабуть, годів 4 чи 5. Вишенька. Вишенька. Я туди ходив, в садик. Ходив. Діточка, заросло все в амброзії, не видно нічого. А хто це має це утримувати садик? Міська влада, правильно? Міська влада. Народ Бідний. бідний. Довеліть. Ну Ви ж ближче підійдіть, та викришіти білий Довелій.